Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Так, казали, що там твоє листя? Що моє листя сухе, як перець. Можна на... Ігор, віддай їй телефона. О, можна на, на ту терти, як його, господі Боже, на приправу. Аромат прекрасний, но зараз я листя скидаю все на кубку. Ось туди взад запхаю на останній прольот. Ось. А тут ми розстелимо моркву. Морквиня, вирвали я моркву і розстелю, хай вона собі сохне тут до, до осені пізньої. А тоді ми разом з листям віддамо козам. Будемо брати і давати. Зараз я порозстеляю всю файно і зроблю красоту. Зараз листя все підкидаю догори. І все. Ось так. Бачите? Накидаю на радно, і радно тягнеться мотузочком догори, я підтягую. То хватить, напевно, Ігоре. О. І от таке. І буду догори, буду догори його все виносити. І тут розстеляти. Зараз все покажу. Ось так, бачите, розстеляю морквиня. Листя я запхала туди догори, все в той прольот. А тут розстелимо морквинячко. Зараз ще отут по тій планці напхаю. І хай собі воно сохне. Ось. Ну, ще зо дві радинці сюди видамо. Оце та солома, що я казала, що тут ще в мене, якщо треба, ще є чим стелити. Ну, тут я не дуже хочу забирати, бо щоб свиням курам тепло було. Але якщо треба буде, то я тут можу взяти солому собі на підстілку. Ось такі діла. Так що, хто має багато лишнього морквиня, можна просто попід шифер дроти натягнути і ось так береться, ось так, о, через дріт переселяється, і вона собі тако висе сохне. Тоже гарно сохне. Я там того року там на тамтій горі сушила так. Не знаю, зараз ще туди трохи, напевно, винесу, розкидаю. Зо два рази, зо три. О. Все тільки раз, Наталю, два рази не треба крутити, воно не розв'яжеться. Не може, бо там є ланцюг, він не дасть. О, через те я ланцюгом донизу опустила. Ось такі діла. Отак ми, ми беремо, розстеляємо, бо кози морквиня зараз, зараз багато не з'їдять, вони його не хочуть багато їсти. День ото поки свіже вони поїдять, а далі хай їж сама своє морквиня. Ось. А так воно собі висохне і потім вони з ним справляться. У нас такий вітер.
Такий вітрюган. Ну, жара тридцять шість. Не знаю, яка далі буде, бо то ще не обід. Ну, але жарко, файно, але добре, що цей вітер є. Тут взагалі під шифером можна згоріти. Так жарко, але нічого. Ось такі то справи. Ось так ми працюємо. Ну, зараз як розстелю, тоді покажу. Ось так. Наложила я ще під цю планочку, щоб воно в воздусі собі сохло теж. Хай там собі сохне. Ну і ще зараз якраз дві радинці ще влізе, і то буде все. Ну що, якщо ще дві радинці забрати, буде половина, ні?
Ні, Любонько.
Ні?
То це не третій, так?
Ну, ще дві радинці сюди влізе, більше ні. Ось так, бачите як. Ну, хіба може ще зараз сюди до гори повитягую.
Якщо родно забрати, то буде третина.
Ну, то зараз я ще може сюди позапихаю трошки попід шифер, де, щоб воно більше влізло. Бо дуже морквиня, ціла фурака морквиня була. Підвода хай буде, хто як там знає. Ось такі справи. Наталюшка зв'язує радно. Ось зараз. Зв'яже, прив'яже мені до мотузочка. Бачите, ось. І все. Ну, а чоловік звідтам загородки з дороги перекидає на радно і сюди ми витягуємо на гору. Ось така робота у нас не пильна, ну, треба трошки потрудитися. Ось так я ще. Бачите, до гори почіпляла. Може, ще, ще одно радинце більше влізе. Ну, грубо не розстеляю, тоненько. Ось так. Ось так сохнути буде в мене морквинячко. Так. Ну, ти дивишся, не поставлю палку. Так. Дивіться, який я зробила. <laughs> Як гарно. Ось так. Понавішувала, понапихала попід стріхи, попід доски, попід шифер кругом і застелила тут кругом. Ось так. Ось такі то справи. Ось так я насиляла морквиня. Зараз ще на другій горі населяю трохи і то буде все. Так, ну а тут в мене, ну а тут в мене. Акації, та, алича ще сохне, бачите, гіляки. Зараз ми її туди зіпхаємо, а тут я ще моркви розстелю. Ще маю трохи по тих дротах повішу, а маю просто тут по тому всьому розстелю. Хай сохне. Хай там буде. Зимою як знайдеться. Зимою вони з'їдять як суницю. Ось, та я тут таке. Так що ось такі то справи. О, це в нас друга гора. Так, ось так розстелила я Морквиня все по горі. Бачите як. Все, розстеляне. Ось сюди ще трошки вкинула. І все. Ну, а хто хоче файно похудати і раз-раз, то сюди до мене на гору. Всі потизілються з вас. І буде все прекрасно. Ладно. Зараз ще вам покажу, який вітер у нас дує, ще сильніший. Ось такий зірвався у нас. Вітрисько ще сильніший. Чим раз,
Стати, вон там видно, сюди.
чим раз сильніший, чим раз сильніший.
Ззаду он дивиться.
Ой, зараз кози я вам поділю. Хух. Бачите, який шумить. Ось така робота у нас. Хух. Всю моркву з дороги ми забрали. Ще тільки козам там трошки осталося. Ось так. Наталочко, висій трошки круп курчатам, а ти піди мені винеси відра кози доїти. Так, ти, ти. Ні, ні, тато піде винесе, доць. Я подою, а ти висій і йди до хати. Ось такі діла. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Курчат вітер перекидає.